Всім привіт! Ну, в себе на пасіці знаходжусь. В цьому році з осами якась біда. Заходиш сюди, тут літає, я не знаю, блін, штук двадцять зразу. Ось поставив пляшку таку обрізану. І вже зразу там є один клієнт всередині. І чотири літає ось ззовні. Також тут поставив ще одну пляшечку ось. Як видно, оса теж літає. Ну, я завчора працював тут в апі-будиночку. Вбив, напевно, ну штук двадцять це точно. У мене ось така тенісна ракетка. Я цією ракеткою їх просто, коротше, відбиваю. Ось як видно, літає. Сьогодні вирішив ось таким, скажімо так, шляхом з ними боротися, бо це капець. Перед уликами теж там бігають, бігають, там щось шукають, шмагають, каче пчіл дохлих тягають собі. Короче, треба їх знищувати. Ось як видно, ось такі тварюки. Подивимося, який буде результат там за добу, чи може до вечора. Коротше, поки що ось так. Пройшло приблизно п'ять годин з моменту установки ось цих моїх ловушок. І маємо вже досить таки непоганий результат. Ось як видно, це все оси. Оси, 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 оси. Оце одна і ось інша. Те ж саме. Є одна муха, а остальне жовті. Жовті шкідники. О, вже лізе, лізе, лізе. Зараз ми їй допоможемо. Чим-небудь їй. О, все, вона всередину залетіла. І звідти вона вже не вилізе. Також поставив тут третю. Але дивно, в їй нічого немає. Вчора не можна сюди було зайти взагалі, заходиш, а вони тут наче в себе вдома. А це вже так добре, майже ніхто не літає. Всі живуть тут в пляшках. Побачимо, що буде до вечора. вісім годин вечора. Маємо ось такий результат. Не рахував, але я думаю, більше десятка. Там вже частина з них вже потонула. Так лампи мерцають. Частина вже потонула, частина ще плаває, щось там намагається барахтатись. Ось це кліточки поставив для приманки, там залишки канді. Вони прилітають сюди, потім залітають і топляться. Ну і друга пляшка. Теж ось такий досить непоганий результат. Теж декілька десятків, це тільки за перший день. Але все одно сюди заходиш і так буває, що якась десь оса пролітає.
Ну, думаю, таких пляшок нароблю ще трішки більше. Поставлю по всій пасіці і буду ловити. Так як це ще до осені дуже далеко, і за цей період їх розведеться ще більше. Також помічав, ось літає, собирають мертвих бджіл. Тобто треба десь тут ще поставити, щоб вони попадалися і на вулиці. Ну а так, в принципі, все добре, бджілки працюють. На вагах приблизно один кілограм в день. Цвіте у нас соняшник. Все, всім пока-пока.